У цій висотці по вулиці Київській мешкає злісний боржник. Ані за воду, ані за водовідведення споживач не платить роками. Коли всі важелі впливу вичерпали себе, а борг дійшов критичної межі, працівники облводоканалу беруться за радикальні методи.
Сьогодні у нас боржник загальною сумою заборгованості сто тридцять шість тисяч гривень. Борг накопився за попередні роки. Це борг не одного місяця і не одного року. З боржником працювали наші контролери. Ми неодноразово намагалися потрапити у квартиру, щоб з ним поспілкуватися, навіть по можливості перекрити водопостачання, обмежити в самій квартирі. Але, на жаль, такої змоги у нас не було.
На озброєнні у працівників водоканалу спеціальна телескопічна установка ЧОП. Боржник двері не відчиняє, тож далі справа техніки. Вже на даху розпочинається процес перекриття каналізації.
Телескопічна установка, яка дозволяє проводити нам інспекцію, інспекцію трубопроводів, тобто каналізаційних, а також ми за допомогою цієї установки можемо тампувати каналізаційні виходи з квартир.
Квартира боржника на дев'ятому поверсі, тож знадобиться всього кілька зібраних штанг, і телескопічна установка починає перший розвідувальний етап.
Ми для початку маємо знайти в центральному трубопроводі каналізаційному вихід каналізаційний даної квартири. От де знаходиться дана квартира, того перший етап розвідувальний за допомогою телескопічної камери і збірних штанг запускаємо її туди і дивимося.
Вже в трубі камера фіксує каналізаційний вихід. На штанзі ставиться мітка. І далі справа техніки. На камеру телескопічної установки кріплять механічний пристрій для тампування.
І на нього ми одягаємо глушку. От зараз хлопці це роблять. Підготуємо і будемо знову заходити в цей стояк.
Глушка стягується, аби з легкістю зайти у трубу, і вже всередині на потрібній глибині розкривається.
Приготуйся, розкриваємо. Не, не спіши, легенько.
Справу зроблено менш ніж за півгодини. Тепер при спуску каналізації чи води з крану все повертатиметься боржнику. Із подібними відключеннями послуг у Вінниці можуть зіткнутись ще чимало споживачів.
Загальний борг населення складає понад дев'яносто мільйонів гривень. Ці борги систематично накопичуються в людей, які, можна сказати, не дуже благополучні, в яких відсутні лічильники, які не подають показники, які, відповідно, за спожиті послуги і не сплачують.
Споживачам, які накопичили борги, Вінницяоблводоканал пропонує послугу з реструктуризації, що дозволяє сплачувати заборговану суму частинами впродовж року. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.